Рецепт страви, яку я дуже сильно люблю. Це цибулька червона, маринована. Нарізаємо цибульку. Я беру її півкілечками нарізаю. Аби я різала так, як оце повара ріжуть, то я б собі <laughs> ногті пообрубувала. Я вже дорізаю третю цибулину, я ще не плакала. Бо нема через що. Сьогодні мені казали, що Віталій казав, що я жінка, яку він найбільше любив у своєму житті і забути не може. Бо таку не забудеш. Хай він плаче за такою. А я вії накрасила, мені плакати не можна. І ще б трошки, то впало б на землю, не ставте на край столу. Ось я порізала всю цибульку, три цибулини, гарно нарізала такими шматочками. І буду цибульку маринувати. Для цього мені треба чайна ложка. Не столова, а чайна. Цукру я з гірочкою. Потім батько каже: "Оксана, навіщо ти сірники виклала?" Я перевіряла, в таку сірникову коробочку влазить рівно одна чайна ложечка солі. Далі ми беремо столову ложку уксусу одну. Це в мене швидкий рецепт цибульки. І я беру сюди гарячу воду. 3 ложечки. Я люблю так, щоб зробила і зразу з'їла. От коли настроєння взяла, зробила. Цей чайник в мене горів, я люблю в інтернеті сидіти. Як я його поставлю, навіть свисток не чую. Ну, я його почистила, як могла. Я ото перемішую все. Перемішую. Воно сок пускає і пахне. Маринується. Ой, як маринується. А ви взагалі любите цибулю? Дегустація. Це добре їсти під шашличок, під такий оселедець. Я так люблю. Ложками.
Воно навіть не встигло настоятися, а мені так хочеться його все влупити, з'їсти. Зараз іду в магазин вертати шнурок, мені не той дали до айфона. До красивого молодого мальчика, продавця. Буду з ним рішати цю проблему. Треба, щоб настоялося в холодильнику, там постояло. Тільки три цибульки. Я так люблю, особливо коли настоїться, ну це взагалі. Приємного.